Хейлоу усім, друзі, з вами на зв'язку саме я, Vnuk, україномовний ігровий канал, і сьогодні ми граємо гру Grand Theft Auto 5 RP на сервері Nexus. Сьогодні я вам хочу в даному відеоролику показати, які в нас є роботи, як можна працювати, скільки ми приблизно будемо отримувати заробітку при виконанні даної тієї ж роботи. Зараз ми з офісу Федерального бюро їдемо додому, беремо наш автомобіль і будемо їздити по роботах і пробувати себе в ролі звичайного громадянина штату. Не знаю, скільки сьогодні ми заснімемо робіт, але постараємося якнайбільше вам показати. Ну, я думаю, відео вийде на 2-3 частини. Тому всім гарного перегляду, радий вас всіх бачити, а зараз ознайомтеся з моїм промокодом. Так, ну що ж, друзі, взяли ми вже нашу Камару. Давайте відкриємо телефон, ознайомимося з роботами, які є в даному штаті. Так, роботи. Так, у нас тут є електрик, як я бачу, будівельник, лісоруб, сортування сміття, таксист, водій автобуса, інкасатор, далекобійник. Я зрозумів, що, ну, виходить, ми будемо починати по порядку, згори вниз, по цій даних роботах. І я так думаю, що нам спочатку треба буде бігати, а потім вже ми будемо що? Будемо на машинках кататися. Так, ну давайте нажимаємо електрик. Так, у нас з'явилася мітка. Точка встановлена на карті. 1 кілометр, їдемо. А наша Камаро пердить капець, ну мені так подобається, відколи я його купив. Хто не бачив даний відеоролик, коли я купляв це Камаро, можете ознайомитися, він появиться на кінці відео в рекомендаціях і обов'язково перегляньте його, хто його все ж таки не бачив, дуже цікаве відео. Там дуже довго я купляв це Камаро, ну, виходило, я планував, що я за пару хвилин його куплю, а з оновленням сервера вийшло чуть більше години. Ну, у вас на екранах це буде зовсім менше, але в суті це не міняє, тому що Камаро я купляв дуже довго, але я довольний своєю покупкою. Так, добре, давайте ми тут припаркуємося. Камаро в нас закрите? Камаро в нас відкрите було. Так, давайте.
Ну що ж, попробуємо, спробуємо в роботі себе електрика. О, начальника! Начальника! Начальника. Так, доброго дня.
Ласкаво просимо до міської електростанції.
Привіт, привіт. Я хочу влаштуватися на роботу.
Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на замовлення?
На місці, бо в мене тільки перший рівень.
Ось форма. Одягай і заходь. Щитки постійно збиваються, їх треба налаштовувати.
Добре, друже, дякую, давай. О, які модні окуляри. У нас електрик, чуєте? Як блискавка Маквін. Так, і що, в нас появилася мітка, міточка в нас появилася, от. І зараз ми будемо пробувати. Так, ЛКМ повернути. ЛКМ повернути це. І воно в мене не працює, чи як це правильно? Електрик. Повертайте валкодер, щоб накласти одну криву на іншу. Ага, нам треба її звузити. А в нас це не працює. Нам треба ширину зменшити. Чи нам... Я зарплату отримав. Ну, де крутити, ви мені скажіть. Ви мені скажіть, де крутити. ЛКМ. ЛКМ це в нас мишка, но вона в нас не працює. Я її зажимаю, я її кручу. Взагалі ноль реакції. І так. А, Nexus, будь ласка, працюй. Не потрібно мені тут вимахуватися, Nexus. Ну, друзі, я не знаю, чому воно не працює. Я, якщо чесно, розкажу вам велику таємницю. Я вчора також пробував, але в мене також не працювало. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну пише ЛКМ. ЛКМ це ліва кнопочка миші, да, чи права? Ну, права стріляти, чи ліва. Ні, навіть не знаю, ПКМ і ЛКМ є. Чесно, не буду знати, яку напишіть в коментарях, бо я вже запутався. Ну, суть в тому, воно не працює. Також, друзі, хто вже пробував працювати електриком, ви стикалися з такою ж ситуацією, напишіть в коментарях, як це виправити і що взагалі відбувається. Ні, ну воно в мене не працює, ну давайте на іншу мітку. Ви не впоралися, слідуйте до наступного чекпоінту. Так, наступний у нас чекпоінт, і нам треба ширину збільшити, воно знову не крутиться.
Я, до речі. Ой, мене ще й током токануло. Ага. Ну ще й так працює. Так, ну що ж, друзі, спроба номер 3, я так розумію, йдемо до третього чекпоінта і спробуємо знову покрутити. Якщо в нас не вийде, а в нас все ж таки не виходить, то нам потрібно міняти роботу, я так думаю. Ну да, в нас воно не крутиться. Друже, друже, привіт. Друже, та стійте. Привіт.
Здорово, що там?
Слухай, ти от ельфійський розумієш?
Ну давай быстрее, скажи.
У мене чомусь ЛКМ не працює, воно не крутиться. Підкажеш, як тут працювати?
А, як працювати?
Так, ну я там бачу, треба накласти полосу на цей. На полосу, но в мене.
Ну, якщо казати ельфійською, крутиш роликом мишки.
А, роликом миші? Дякую, дякую. А чому воно пише ЛКМ, друзі, якщо там сказали колесом миші? Так. Да, дивіться. Ага, вот як. А я пропустив, скільки ми заробили. Давайте заново. Давайте заново спробуємо. Ви не впоралися. А чому я не...
Можете ручку пожать?
Привіт. А навіщо?
Для квесту Battle Pass.
А, ну давай.
Дякую.
Та прошу. Так, ну що ж, друзі. Мені треба. Ага, в нас час є, бачите, в нас ще іде час. І нам потрібно за цей даний час встигнути. Капець, це сложно. О! 36 доларів до зарплатні я отримаю. Друзі, давайте ще один чекпоінт. І будемо змінювати роботу. Я думаю, пора їхати на наступну роботу. Так.
Є 36 доларів. Все, йдемо звільнятися, йдемо пробувати наступну роботу в даному штаті під назвою Nexus RP. Так, друже, начальника.
Ну що, як успіхи?
Я хочу отримати заробітну плату. О, я заробив 108 доларів. Супер, друзі, в нас на пиво є. І йдемо пробувати наступну роботу. Так, відкриваємо свій Камару. А, в смислі, ми його закрили. Ну, так має бути. Так, і наступна робота в даному штаті це у нас будівельник. Їдемо на будівельника і там вже зустрінемося. Заводимо свій Камару, закриваємо двері на замочок, пристебаємо пасок безпеки і вирушаємо. Так, ну що ж, друзі, ми приїхали. Я застряг. Я реально застряг. Я реально застряг, друзі, як вам сказати, я приїхав до будівельника і я застряг. Так, мене дивує ця фізика. Як чудово ми розвернулись. Капець, у нас тут машинка стрягне. І так, ну що ж, друзі. Робота номер 2, будівельник. Так, підходимо на міточку. Бригадир, здоров.
Що треба?
Як що треба?
Незнайомець, привіт.
Хочу влаштуватися на роботу.
Ось форма, одягай, підіймайся нагору. За грошима повертайся до мене, як
Добре, йду. Привіт, привіт! Якщо ви до мене.
До тебе, так.
Що, як тут робота? Багато платять?
Тут нічого не платять, сорі.
Нічого не платять. Ну, я йду тоді на штат просто попрацюю.
А, хорош.
Да, будемо знайомі, давай.
А ти можеш устроиться на работу, і я тобі руку пожму, друже?
А я влаштувався на роботу.
Ти вроді да.
А, він?
Ну да, він.
Так він німий.
Не, я понял. Просто устройся, я тобі руку пожму і.
Так, ну що ж, друзі, біжимо на перший чекпоінт, мітку, як правильно це назвати. І будемо пробувати працювати на сервері Nexus RP. Не забудьте вводити промокод. Так, ну що ж, перший чекпоінт. Ага, нам треба складати цеглу в зелені іконочки. І що, ми з цим побудуємо якусь будівлю? Вау, $30 до зарплати. Ну я вам скажу, електрик, він набагато краще оплачується. Тому, можливо, краще йти на електрика. Поки що електрик $36, будівельник $30 за чекпоінт. От. Але ж, мені здається, будівельником працювати легше через те, що, можливо, ти скоріше складаєш дану цеглу, чим бути електриком. Так, ну мені подобається, чесно. Нічого складного нема. То мені цікаво, ми цей будинок колись добудуємо? З карти бігати дуже погано, тому що не бачу, де чекпоінт знаходиться. Так, ну що, колеги, я вам скажу, що це буде, напевно, наша остання мітка. Наш чекпоінт останній, вибачаюсь. І будемо ми йти звільнятися і пробувати роботу номер 3 по списку з даного штату. Так. А давай такого пригнемо. Хоба! Воп! Кувирок. Так, бригадир, все, я напрацювався.
Ну що, як успіхи?
Хочу отримати заробітну плату. $120. Чудово. Так. Ну що ж, та сама ситуація. Відкриваємо камару. Тут вона вже була зачинена. Пасочок безпеки, закриваємо камару. Дістаємо телефончик наш. Телефончик. Беремо навігатор, беремо роботи, лісоруб. Точка встановлена на карті. Ну що ж, друзі, 8 кілометрів, я поїхав. Зустрінемося все ж таки там. На лісорубі. Що я ще мав сказати? Ще треба звідси виїхати. Ой! Ой! То не я. Я дуже важко вибачаюся, я того не хотів. То не я. Так, помехи зліва нема. Ну, давайте покрутимо колесо пошани перед будівельником. І поїдемо на лісоруба.
Що я вам скажу, шановні колеги, не ганяйте так в штаті на Камаро. Воно літати взагалі не вміє. А ми перевертаємося на колеса і їдемо далі. Поїхали. Ну що ж, шановні колеги, я вже під'їжджаю до даної мітки Лобана, де ми будемо робити роботу лісоруба. Так, я вроді, здається, пропустив трішечки поворот. Ух ти, курва, я тут на Камару проїду? Я вже застряг. Камаро то є дуже низька машина і на ній дуже важко їздити. Так, нам треба туди, так? Так. Добре. Зараз ми спустимося і спробуємо роботу лісоруба. Так, от там у нас, здається, стоїть начальник. Так, хто ти в нас тут, друже? Лісник! А, лісник. Лісник, привіт.
Ласкаво просимо на лісопилку.
Привіт таки, хочу влаштуватися на роботу.
Ось форма та сокира. Зрубаєш дерево.
Давай зрубаю дерево. Ой-ой-ой, який я тут лісоруб. А далеко бігти до даного дерева? От мені дуже цікаво. А чому так дерево далеко посадили? Це капець. А як я маю тут спуститися? Ну ладно, кавабанга! Я себе чуть не вбив. Не пригайте так. Лісоруби, які занадто швидко пригають. Так. Ух ти! Лобана! Давай! Так собі між ногами щось це. Вау! Яке я дерево велике спиляв. Прям вона і не каже на що. На самотик похожий великий. Чесно. На самотик. На колик. А що? Ми ще маємо його розрізати?
Ми ще маємо розрізати дерево. Ви це знали? І пилка дійсно спускається вниз. Ого, 140 доларів до зарплатні. Нічого собі, друзі. А я вам скажу, багато платять. Дуже багато. Ну, це чудово. Але рубає він надто дивно, чесно, в мене таке відчуття, що він собі колись ногу відріже цією сокирою, відрубає. Або я навіть не кажу, що. Ну да, ну це капець. Я вам скажу, досить солідно він так заробляє. Ну, досить солідно, друзі. Да-да. Давайте знову почнемо різати. Нам потрібно тримати рівень нагрівання. Але який тут рівень нагрівання може бути, якщо ми не ріжемо бензопилою, ми ріжемо звичайною пилкою. Ну, ножівкою. Є, ну що ж, друзі, я вам скажу, ну, 140 доларів до зарплатні, це досить нормально. І на цьому моменті ми з вами будемо прощатися. З вами на зв'язку був завжди, як завжди, той самий я, Vnuk, україномовний ігровий канал, сервер Nexus RP, Grand Theft Auto 5. Всім дякую, всім па-па, давайте звільнимося. Так, друже, давай заробітну плату, 280 доларів.
Ну що, як успіх?
Що ж, друзі, всім гарного перегляду, хто буде це дивитися. Не забувайте подивитися, як я купив оту ластівочку собі. Слава Україні!